Голову «Волиньгазу» підозрюють у розкраданні блакитного палива. Детективи Бюро економічної безпеки України мають докази розкрадання газу із газотранспортної системи України керівниками трьох облгазів. Підтверджена сума збитків, яку завдав голова правління акціонерного товариства «Волиньгаз», становить понад 130 мільйонів. Голова «Криворіжгазу» завдав збитків на понад 202 мільйони гривень, а «Чернігівгазу» – майже на 220 мільйонів. Детективи БЕБ повідомили цим особам про підозру. Також наклало арешт на їх рухоме та нерухоме майно на загальну суму 246 мільйонів гривень та корпоративні права підсанкційного бізнесмена на загальну суму понад 7,4 мільярди гривень. Слідство встановило, що фактичний керівник групи компаній РГК Дмитро Фірташ організував схему несанкціонованого відбору газу з газотранспортної системи України, в якій взяли участь службові особи підконтрольних підприємств. Для покриття витрат компанії за несанкціоновано відібраний газ у оператора ГТС України облгази перераховували кошти на підконтрольне підсанкційному олігарху підприємство в значно більшому обсязі, ніж було поставлено газу.